Всім привіт! З вами я. У мене було тільки одне відео на каналі, тому сумніваюся, що ви мене знаєте. Ну, мене звати Єва. Попереднє відео ще було з Варварою, але сьогодні я одна, тому що сьогодні у нас розпаковка ляльки LOL. Ну, я не багатослівна. Це колекція Sunshine Makeover. Європейська версія дві тисячі двадцять першого року колекція. Ось вже є одна. Але сьогодні у нас Sunrise. Sunrise є дуже гарною лялькою. Це вже видно по тому, яка вона в коробці. І поза нею вона буде ще гарніша і подружити з іншими ляльками. Коробка в неї дуже гарна. Тут її сестра. Це лялька з набору з блискітками, де там такий, тут десь буде фотка, де там такий м'ячик, якби ніби е, класичний лол, але вона туди садиться, крутиться і мажеться на неї клей, на ось цю саму ляльку, і набирається на неї блискітки. Або там ще можна таку, це називається фазі на англійській, хутро, типу, я не знаю. Воно дослов, дослівно не перекладається. Її звати Makeover Babe. Вона, я думаю, що її як сестру для Sunrise, тому що і там, і там makeover, перетворення. Звісно, тут Sunshine, а там блискітки та хутро. Що ж, можемо побачити, що, ну, її ім'я Sunrise написано, типу, стиль сімдесятих, шістдесятих, але для мене це стиль шістдесятих, сімдесятих перемішаний з стилем дві тисячі двадцять першого чи щось типу, чи дві тисячі двадцятого, тому що, ну, вона просто так виглядає, ніби як TikTok Celebrity тих часів. Її головними атрибутами є сердечка і округлі форми. Як тут на кульчиках в неї і на цій м, щось типу реміння і корсета. <clears throat> На задніку її шикарний арт. Це вона наполовину в простому, наполовину вже після сонця. Тому що головна фішка цих ляльок — це змінюється на сонці. Тобто зараз вона така, а на сонці вона має бути ось така. У неї на задніку є текст. В європейській та американській версії він відрізняється тим, що в американській він довший і більш якби має суті серії, бо є мультфільм House of Surprises від LOL. І там є серія, де от вони, Sunrise і Bubblegum ді джей, ну і потім я розкажу, грають роль. І там якби більше на задніку написаний лор цієї серії. В європейській версії пише, якщо в перекладі пише: O M G, коли ми та мої сестри показуємо наші луки під яскравим сонцем, ми розкриємо екс- експресійні, експозиційні перетворення, які ще ніхто ніколи не бачив. Але в американській версії там трошки по-іншому. Тож в американській версії там пише: O M G, ми, сестри, йдемо до пустелі на фестиваль сонячного світла, де мода – це мистецтво, а мистецтво – це мода. Коли ми покажемо наші образи під яскравим сонцем, ми розкриємо наші епатажні перетворення, ще не бачені. По цій ляльці було випущено дві серії мультфільма в LOL O M G Surprise House. А саме одинадцята серія та дванадцята серія, якого сезону, вроді би, другого сезону. Можливо. І, е, заключається серія в тому, що головна четвірка Neonlicious, Swag, Royal Bee і Diva, в них був запланований бал танцювальний, та його запланувала Groovy Babe з серії LOL O M G Lights. Звідти в мене є Dazzle, Dazzle. В них теж схожа насправді концепція, але вони, вони змінюють образ під ультрафіолетом. Тобто то ось така от штучка, і вона світить ультрафіолетом. Ось, і Groovy Babe, вона заправляла якби тим балом, та щось сталося, і їм прийшлося його відмінити. Але все одно там треба було їм щось придумати, тому вони почали думати. І придумали показ мод. Groovy Babe почала все організовувати як організатор, а дівчата їй помагали. Саме Neonlicious зробила їм образи. Тобто цей образ, що зараз на цій ляльці, можна сказати, авторства Neonlicious по канону мультфільму. Та насправді це зробила людина. А ось ці от образи на сонці, ось ці от, це авторство Groovy Babe. Ось, і вони запрошують на цей показ моделей. Е, вони, от саме вони, це є моделі. Тобто Sunrise, Switches, Bubblegum ді джей і ще з великого набору. Я точно не пам'ятаю, як її звати, але вона, вона єдинорогова тема, вона мені не дуже подобається, якщо чесно. Занадто багато всього.
Ось, і зразу вони вже з'являються в цих костюмах. Ось, але потім виявляється, що Groovy Babe забула забронювати їм місце, а всі місця вже зайняті. Тому їм прийшлося шукати місце. І вони вирушили до локації, якби пустеля, де знімався кліп ел ел O M G Remix. Е, там в мене з цієї колекції є всі, крім Kitty K. Але саме вона відіграла дуже важливу роль, Lone Star, яка будувала сцену, і вона погодилась, вони їй помогли сцену, але була ще одна проблема. Моделі не могли виходити лише в одних костюмах, а вони більше не зробили. Е, тому Groovy Babe винайшла за одну ніч, можна сказати, тканину, яка змінює колір на сонці. І ось саме ось цей дизайн, це дизайн Groovy Babe. Хоча він не є дуже якимось інноваційним, це вона просто, можна сказати, розмалювала по м, лініях іншим кольором, але діти з'їдять. Вони вийшли, показали показ мод, там було багато лол, всяких там ролер, ролер бейб, там маленькі були, багато. Ну і серія закінчилась добре. Вони всі виступили, все класно. Характер Sunrise у мультфільмі є спокійним, розсудливим. Але на українську мову її ім'я переклали як Світанка. Світланка. Тому Світланка. В мультфільмі в неї такий самий образ, лише в неї волосся, напевно, в реальному житті буде більш живе, тому що в мультфільмі лінь анімувати. Ну що ж, відкриваємо. Е, також вибачте за звук, за якість відео, за те, як я говорю. Це про, ну, мікрофон. Тому може бути дуже все погано. Витягаємо з коробки. Спроба номер два. Як? Нічого навіть не впало. Все на задніку прикріплене. Пахне лялькою лол. Ну, звісно, в неї дуже гарний лілово-бірюзовий заднік з паперовими лампочками, світлячками, жовтим світлом всередині, як жовтий акцент. Ну і сама лялька причеплена ззаді за пластинки. Підставка і інструкція. Так. Тут у нас була інструкція по використанню. Ну і підставка. Підставка нового покоління, тому що в старих був тільки один гачечок для талії, а тут в нас є і для ніг, і для талії. Вроді би, так, вроді би так. Так.
І немає цієї підставки, я не знаю, нащо вона, але така, типу, щоб стояти на ній чи що, для малих лол, напевно, що. Підставка прозоро-лілова. І вона не змінює кольору на сонці, тому що це підставка. І така ж сама розчоска, класична розчоска. Витягуємо ляльку. Лялька вільна від задніка, але не вільна від пластини. Зразу видно її волосся. Просто клас. Наша красуня вже вільна, але я її тільки що дістала, і з неї просто випав такий кусок волосся. Я не знаю чого. Ще що її. Може, це того, що вона вже тут довго. Ну, хоча довго, три роки. А, ну, три роки. <laughs> Не знаю, з неї просто сипеться волосся. Я його не... Типу, я не тяну, я просто беру, воно витягується. Ну, тут от. Ось, це саме біле, найбільше і зелене. Не знаю, чого. Воно просто дуже торчить. О, воно лисніє. Добре. Вроді би все нормально. І наша красуня вже повністю поза коробкою. Також я, як дивилася відео, там казали, що вона важче змінює колір на сонці. Ну, ми це перевіримо. Е, значить, волосся, в неї воно трошки пригнуте через те, що вона доволі довгий час, три роки, провела в коробці, але воно не залаковане. Ну, принаймні я не відчуваю, воно ніде не залаковане, воно дуже м'яке. І, ну, якість, як завжди, хороша, як і всіх ляльок лол волосся. Е, в неї волосся лілово-м'ятно-біле, тут немає жовтого. Прошивка, прошивка хороша, як і завжди. Хоча, можливо, в бюджетних версіях вже не так, в мене їх нема просто, не знаю. І вона хилить свою голову трошки на бік, тому що вона в такій позі була в коробці. Ну, просто падає. На голові в неї заплетена мальвінка з резинку закри... резинка закрита волоссям і хвіст на бік. Щось схоже, як в мене зараз. Е, лице. Окуляри похожі на окуляри від Gucci літо цього року колекція.
І лице. Лице в неї дуже гарне, як і всіх LOL, але в неї особливе. Бірюзові очі, сердечки бліки в очах. Біла, це, до речі, не біла. Я не знаю, чи через камеру видно, але тіні на очах, вони не білі. Це дуже-дуже-дуже-дуже світло-фіолетовий. Звичайні стрілки, як в LOL, вії, вії теж. І ось ці от, я не знаю, як це називається, це от біле. Я не експерт в макіяжі. Не знаю. На голові не молдовані, але промальовані baby hair, чи як вони там називаються. І, типу, веснянка в неї в формі сердечок. І рум'янець червоний. Skin tone в неї доволі гарний, такий ніби вона реально сонячна лялька. Головні кольори образу це ліловий, білий, м'ятний та, я би сказала, світло-лимонний. І такий кольоровий контраст це рожево-перламутрові губи, які більше ніде просто немає йому якби додатку. Ну і ще також синій, синій тут шорт, але до цього ми ще дійдемо. Значить, її образ це ось така ось сітчаста, що це топік? Так, топік сітчастий. Е, плаття таке ніби кімоно, тому що, подивіться, які рукава, як в кімоно. І ось цей розріз, ось цей, він посередині тримає, е, теж як в кімоно. І ось це як корсет-ремінь. Я чесно не знаю, як воно називається, але тут є ось ці от круглі бамбульки. Не знаю. І під платтям в неї е, сині шорти, до речі, доволі деталізовані, як для підспідничника, можна сказати, тому що тут навіть є ніби заклепка срібна. І кишеньки там є прошиті, але це імітовані. Так, ось. Далі в неї йдуть підколінки, такі самі, такого самого матеріалу, як і топ. Е, сердечка, ну, все в її класиці. І дуже гарні боти, босоножки. З, тут написано напереді O M G, збоку LOL, тут сердечка, вони жовті і все дуже гарно. Взагалі всі ляльки LOL дуже гарні. А, також кульчики. Е, білі, з жовтим, такі як в шістдесяті, сімдесяті. Е, промальовка в неї хороша, та трохи тут е, замало фарби дали на цю стрілку. І Манікюр у неї жовтий, та на одній руці манікюрниця промахнулась. Тепер роздіваємо її. Так, давайте я зараз попробую вже зняти мікрофон.
Я без мікрофону, лялька без плаття. І в неї насправді дуже гарний образ. Ще один відкривається образ без плаття. Тобто ці шорти і топ. Як для ігрової ляльки це дуже хороша якість. Ну, як і всі LOL і Rainbow High. Також окрема увага на її капці. Ну, ми вже з них звертали, але отак подивіться. Бо в мене є така штука, щоб всі побачили. Ну, класні. Класні. Тіло в ляльки стандартне, як для LOL O M G. Ось таке. Ноги згинаються на... Ноги згинаються на... Ноги не згинаються? Що? О! На три можуть згинатися. І це не так, як в Rainbow High, бо того, що Rainbow High вони мають... Хоча, всім пофіг на Rainbow High. Я їй позгинала ноги, і в неї, <laughs> в неї з'явилися сліди від тих металевих штучок. Якби зсередини. В неї ноги повністю прорезинені. І чи це, чи це від цих колгот, чи що? Я не знаю. Руки згинаються, шарніри в ліктях і в руки знімаються, ну, як у всіх LOL. Долоні. Ось цей топік, до речі, він не з'їжджає за рахунок того, що тут, не знаю, чи вам видно, резинова... <laughs> Резинова. Ось. М, ну, труси, як завжди, намальовані, і в її випадку вони фіолетові. Лялька знов повністю вдіта. Давайте порівняємо її з артом на коробці. Тут є, це один і той самий арт з двох сторін. Давайте дивитися. Значить, по-перше, тут топ більше показує плечі на картинці, ніж це є насправді, тому що це плаття, воно доволі добре закриває її плечі, а тут воно прям, прям видно одне плече майже повністю. Те, що воно темніше, це вже перетворення. Топ і підколінки тут, можна сказати, не намальовані в такому матеріалі, бо тут такі дуже маленькі дірочки, а тут це просто така ж тканина, з якої зроблене кімоно. Шорти тут більш вони сірі, причому це, це половина там, де вона ніби, ой, там, де вона нібито ще не під дією сонця.
І волосся не, щось не дуже мені видно білий колір. Хоча, можливо, це тому, що він же повністю жовтий, але все одно мені не повністю видно навіть з цієї сторони білий колір. Напишіть в коментарях, чи вам видно, але мені не видно тут білий колір. Тут воно, тут на голові більш фіолетові, хоча, пофіг. Тут кімоно, воно більш закрите, коли тут воно більш так відкривається. І я не думаю, що це через те, що я її переділа, тому що тут якби воно не міняється, тут просто ліпучка, а це воно пришите, тому ось так. На промо-фото, те, що тут, можна сказати, що це на фото, що на коробці, вона, звісно, вже перетворена, е, так, але все одно можна щось побачити інше. Хоча суттєво немає різниці, лише тут шорти йдуть, хоча, якщо так подивитись, то вони так само. Так, добре. Немає ніякої особої різниці, принаймні я поки що не бачу, тому що вона ще не під сонцем. Тут, так як ми вже маємо цю красуню, також з цієї колекції я маю Bubblegum ді джей. Її купили, коли вона ще була з нової колекції, коли вона була нова. Вона теж дуже гарна. Вона теж є в мультфільмі. В неї волосся. Вона теж є в мультфільмі. Її характер такий Pinkie Pie слеш... Ну, Pinkie Pie, але дуже емоційна, до суму схильна. Ось. В неї дуже гарне шовкове. В неї дуже гарне рожеве волосся. Теж ніде не залаковане, тільки ось ці от передні е, два, дві прядки з кожної сторони залаковані, і в неї також є окуляри. Але це просто такі окуляри, якби для мене вони як робочі. Ось. І я думаю, що вже можна іти їх пробувати на сонці. Я якби... Вибачте, що ви ніби знизу вверх, просто в мене більше штатив не розкладається. Є тільки одна проблемка, на дворі вже якби особо сонця нема. То, ну, нема сонця. Можна... Вона впала. Можна попробувати так, але нема сонця. І на коробці пише, що під яскравим сонцем треба пробувати. Але сонце – це ультрафіолет. А в нас є ультрафіолет, тому будемо пробувати. Ну, я їх, коротше, <laughs> я їх поставила. Зараз я вийду на хвилин, ну, давайте двадцять, і вернуся. І покажу, ну, баблгамка вже почала ставати кольоровою.
От Sunrise щось поки що нічого. Але, ну, через двадцять хвилин я вернусь. Я вернулась, і сонце вже пройшло. Вони, я не знаю, коли вже тут стояли, але, ну, видно, що Bubblegum, вона більше, якби, сонця набрала, ніж Sunrise. Я надіюсь, що сонце ще сьогодні вийде. Але, що я можу сказати, що отут от воно було, е, ставало фіолетовішим, і це, мені здається, що навіть трошки ще видно. І, в принципі, в неї ще волосся зовсім трошки міняло колір, але, ну, потім це все. А в неї отут все як має, стала оранжева спідниця, смайлики з'явилися, і тут навіть волосся трохи міняло колір. Тому можна сказати, що... Тому можна сказати, що як всіх блогерів, то Bubblegum, вона краще якби стала кольоровішою від сонця. Але якщо ще буде сонце, то я їх ще поставлю. Значить, сонця немає, я вже задовго просто знімаю. Але в мене є ось така штука. Ось така штучка, вже її показувала, від е, Dazzle з набору lol Surprise Lights. Тобто, коли на неї не світиш, то в неї появляються ось тут от різні, ну, написи, і вона просто неонова. Ось, але так, як це ж ультрафіолет, то це має спрацювати як сонце на цих ляльках. Попробуємо спершу на Bubblegum ді джей на носках. В неї тут мають появлятися фіолетові смайлики. І я їх вже бачу, коли свічу, і ось вони потемніли. Тому воно має працювати. Але це займе, напевно, багато часу, кожну частинку ось так обсвітлювати. Чи не світиться мені колір? Воно щось немає. І волосся. Ем, попробую потім на сонці, тому що нічого не засвітилося особо. Але її носки засвітилися, тому що там якби маленька площа, і я їх посвітила. Тепер пробуємо на Sunrise. Що в неї таке найбільше? Давайте пробуємо на її кімоно. Прям от одне сердечко прям так засвічу. Ось так от. Так, я бачила, дивилася американських блогерів, англомовних, точніше. І в них Sunrise насправді гірше проявлялась на сонці. Не знаю, ну тут прям тримаю і нічого не змінюється. Взагалі нічого. Тому хіба що зробимо це, коли буде сонце в мене? О, на волоссі щось міняється. А ну, зараз секунду.
Дуже-дуже легко там стало фі... зелена частина стала фіолетовою, але вона має прям ставати фіолетовою ось такою, як на коробці, там, бачите? Прям такою, а вона, ну, вже... Хоча ні, воно тримається доволі добре. Але, напевно, треба буде попробувати, коли буде сонце. Тому після зйомок, коли буде сонце, я це зроблю. І вставлю сюди. Що ж, ось така вийшла розпаковка на Sunrise, або світанку, або світланку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще відео. Насправді я подивилася в англомовних і в інших блогерів набагато більше переглядів, ніж в українських. Тому мені важливо, попала в кадр, думаю, так, щоб було українськомовного контенту багато, його споживали українці. Тому поширюйте відео, діліться з друзями, якщо вам сподобалось. І па! Я, я попробувала її покрутити на цій штуці і вона зломилася трохи. <laughs> Давай! Давай! Е, е. Ой. Е. <laughs> Ні. В мене не буде так, як я хочу. Е.